На відео вам показую червоний фен на п'ять насадочок. Насадочки йдуть ось такого кольору. Сам фен такий червонувато, віддає таким оранжевим відтінком. Матове покриття. Кнопочки тут йдуть золотистого такого кольору. Довжина шнура два метри сімдесят сантиметрів. Фен дуже гарний. Можна доукомплектувати такими насадочками. Для довгого волосся, до речі, золотиста класно підійде під цей фен. Також є наклейки. Можна наклеїти собі і буде а-ля оригінал. Дальше, дальше, дальше можна додатково замовити такі сумочки маємо. Є е, різні варіанти. Також щіточки Янеки та Dyson Supersonic. Вони йдуть з гребінцем.